Я нещодавно розповідала про оцифрування трудових книжок. Це відео набрало понад двісті тисяч переглядів і купу коментарів. На всі я не можу відповісти, немає часу стока і навіть компетенції в деяких питаннях. Я не хочу обговорювати владу чи шукати винних. Є влучний вислів: спасіння потопаючих – справа рук самих потопаючих. Але я відповім на одне часте запитання. Що буде, якщо не оцифрувати трудову книжку вчасно? Насправді це не смертельно, не критично, але проблеми все ж таки можуть бути, коли ви будете оформлятися на пенсію. Чому? Можуть загубитися роки стажу, доведеться доносити їх з архіву, брати довідки. Процес затягнеться на місяці. А для прикладу хочу розказати свою історію зі схожою ситуацією не про трудову книжку. Багато хто не знає, що житло теж потрібно обов'язково зареєструвати в держреєстрі. Без цього права власності юридично не існує. Ви не зможете свій будинок продати, подарувати, передати в спадщину. Я чула про це, але відкладала. А потім з'ясувалося, що без реєстрації люди не зможуть навіть отримати державну допомогу, якщо втратили житло через війну. А мій будинок у зоні можливих бойових дій. Я подала документи через Дію, але мені відмовили. Чому? У Дарші помилково написана Маріна замість Марина. Я вже заплатила чотири тисячі Б Т І за новий план, тепер попереду у мене суд, щоб довести, що я – це я. Ось так і з трудовою книжкою. Ви думаєте, у вас там все класно, все в порядку, але можуть бути неточності, то не так ручка, то не та печать і так далі. Тому робіть все вчасно, це ваша безпека і впевненість у завтрашньому дні.